Рух за очищення вже у Чернівцях. Команда Міхаїла Саакашвілі та учасники антикорупційного форуму вперше зустрілися з буковинськими журналістами, щоб закликати всіх небайдужих українців об'єднуватись в потужну народну коаліцію, щоб спільно боротися з корупцією.
Рух за очищення України розпочав всеукраїнський тур. Нині команда Саакашвілі в Чернівцях представила своє бачення розбудови країни та боротьби з тотальною корупцією. У планах організаторів форуму зібрати мільйон людей, які прагнуть змін у державі, які розпочнуть їх втілювати. В активістів є п'ять вимог до української влади.
Це відставка уряду Яценюка і формування нового уряду, це призначення незалежного генерального прокурора, це ухвалення пакету законів про економічні свободи, це, врешті, запровадження принципу невідворотності покарання і це нові правила виборчі, які нам дозволять і дадуть можливість сьогодні викинути олігархів з політики.
Крім того, рух за очищення розпочав збір підписів за відставку українського уряду. У планах зібрати понад мільйон таких голосів.
Відмінність нашої ініціативи у тому, ще раз, що ми не збираємо для статистики один мільйон підписів, ми об'єднуємо людей. Ось наше головне завдання. А, а коли ми будемо об'єднаними в мільйон, то е, ніякий поганий уряд, ніякий е, корумпований генеральний прокурор однозначно не встоїть, е, і е, буде, будуть успіхи і будуть е, перемоги.
На думку активістів, без радикальних реформ, які потрібно було проводити ще вчора, у нас не буде майбутнього.
Чтобы Украина наконец начала реализовывать свой потенциал, стране нужны настоящие глубокие радикальные реформы, не реформочки, не то, что делается для галочки, для того, чтобы утешить международных партнеров, а те реформы, которые действительно позволят людям свободно дышать, свободно заниматься бизнесом.
Депутат нині чинного грузинського парламенту Георгій Вашадзе ось уже впродовж двох років працює в Україні. Він із команди Саакашвілі, яка у свій час проводила реформи в Грузії. Політик каже, він сьогодні тут, бо саме наша держава зможе стати символом Європи.
Украина должна стать основным драйвером для всего региона. Грузия смотрит на Украину, Молдова смотрит на Украину, Армения смотрит на Украину, Беларусь смотрит на Украину, россияне смотрят на Украину. И нельзя упустить просто эту возможность.
Георгій Вашадзе переконаний, лінія фронту проходить саме в Україні і тому потрібно негайно проводити реальні реформи. І розпочинати потрібно з дебюрократизації та подолання корупції. Щодо останнього, то треба братися не за дрібних чиновників.
Если посадят двух министров, посадят несколько прокуроров, да, и посадят, не знаю, там несколько депутатов, тут же все поймут, что они должны жить по-другому, да, потому что они не хотят сидеть в тюрьме. И этот пример для них как раз превенционно будет работать. Если мы примеры создаем, но только с бытовой коррупцией, пример там гаишника кого-то посадим, это ничего не, не изменит. Как раз верхушка и шишки большие должны сидеть в тюрьме.
Івано-Франківськ – наступне місто, яке відвідують представники антикорупційного форуму «Рух за очищення». Наталія Гатеш, Сергій Грубляк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.